Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має можливості, часу чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! нісан кашкай дванадцятого року, двохлітровий бензин, автоматична коробка, акустика Bose, двісті десять тисяч пробіг, сервісна історія, сертифікат зроблений, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Nissan X-Trail тринадцятого року, дванадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, є підігрів сидінь. Mazda сі ікс п'ять п'ятнадцятого року. Так, два і два дизель, автоматична коробка, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, п'ятнадцять дев'ятсот ціна. Шкіряний чорний салон. Так, два Hyundai є. Почнемо з ей ікс тридцять п'ять. <clears throat> Тут чотирнадцятий рік. Не знаю, чи вам, щоб не відблискувало. Так, повний привід, автоматична коробка, двохлітровий дизель, сто двадцять вісім тисяч пробіг, авто Швейцарії. Так, напевно, буде видно. сімнадцять вісімсот ціна. Так він виглядає в салоні. Салон чи шкіряний чорний. Підігрів сидінь є.
Так, повний привід. Так, наступний буде Hyundai Tucson дві тисячі п'ятнадцятого року. Двохлітровий дизель, автоматична коробка, сто дев'ять тисяч пробіг, повний привід. Так, і двадцять одна тисяча триста ціна. Авто без підфарбувань, є сервісна історія. нісан кашкай, плюс два, семимісний, одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті десять пробіг, камера, панорама, сертифікат, сервісна історія, номер телефону є, дев'ять сімсот ціна. Панорамний дах, підігрів сидінь, клімат-контроль, коробка механічна, шестиступенева. Renault Koleos дванадцятого року, дванадцять двісті ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті тисяч пробіг, повний привід. Так, акустика Bose, безключовий доступ, салон комбінований, клімат-контроль. Volkswagen Touareg одинадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, модельний дванадцятий рік. Е, так, є пневмопідвіска, Webasto, сертифікат, оригінальний пробіг, вказує власник двісті п'ятнадцять тисяч, сервісна книга є, пам'ять сидінь, дистронік, багато іншого. Можливий обмін на інше авто. дев'ятнадцять п'ятсот ціна. Так, авто в такому темно-синьому кольорі. Шкіряний салон. Так виглядає. Темно-коричневий. Renault Kadjar шістнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Каже власник, що це пробіг рідний, два ключі, авто з Голландії, п'ятнадцять шістсот ціна. Є підігрів лобового. Салон комбінований. Dacia Duster тринадцятого року, один і шість бензин, механічна коробка, двісті тридцять тисяч пробіг, свіжопригнана з Швейцарії. Сервісна книга, є кондиціонер, два електросклопідіймача, дев'ять двісті ціна.
Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сорок вісім пробіг, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Панорамний дах, шкіряний коричневий салон. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Hyundai Santa Fe дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят три тисячі пробіг, двадцять тисяч чотириста ціна автомобіля. Є панорамний дах, шкіряний салон, підігрів сидінь, керма. Так, є ще два нісан кашкай майже поруч. Покажу по черзі. Так, тут колір у нас такий бордовий, темний. Десятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто сім пробіг, авто з Німеччини, сервісна історія, без підфарбувань, десять дев'ятсот ціна автомобіля. Власник вказує в хорошому стані. Коробка механічна шестиступенева, є клімат-контроль. Так, і сірий кашкай дві тисячі одинадцятого року. Так, рідко зустрічаємо один і шість бензин ем пі ай, сто дев'яносто п'ять пробіг, є сервісна історія, двигун атмосферний, замінений вже ге ер ем, масло. Е, так, двохзонний з-, клімат, хороша комплектація, в хорошому стані. десять шістсот ціна. Так, він виглядає. Є підігрів сидінь, клімат-контроль, механічна коробка. Volkswagen Тігуан, повнопривідний, дванадцятий рік, дизельний двигун, об'єм не вказаний, зараз може буде видно. М, так, сто дев'яносто шість оригінальний пробіг, коробка автоматична, шістнадцять сімсот ціна. Салон комбінований з алькантарою, тканина алькантара, підігрів сидінь є.
Так, двохлітровий дизель. Ford Kuga двадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Обслужений автомобіль без підфарбувань, двадцять тисяч дев'ятсот ціна. Є підігрів лобового. Так, коробка автоматична. За деталями звертайтесь до власника. Так, хто шукає Kia Sorento, покажемо одразу дві. Може, якась комусь приглянеться. Тут десятий рік, два і два дизель, автомат, повний привід, є сертифікат, чотирнадцять сімсот, ціна автомобіля, двісті двадцять дев'ять пробіг. Салон чорний шкіряний. Так. Так, наступна також чорна. Так, тут у нас вже дев'ятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, семимісна, є панорамний дах, двісті тридцять три пробіг, тринадцять сімсот ціна. Також шкіряний чорний салон. нісан кашкай з Швейцарії тринадцятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, тринадцять п'ятсот ціна автомобіля, двісті тридцять вісім пробіг. Панорамний дах, комбінований салон. Так він виглядає. Клімат-контроль. Peugeot три тисячі вісім дванадцятого року, о, я перепрошую, дванадцятий місяць десятого року, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, максимальна комплектація, два ключі. Пробіг, вказує власник, що оригінальний, десять п'ятсот ціна. Так, панорамний дах. Так виглядає в салоні. Volkswagen тігуан до одинадцятого року, дев'ять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка. Е, так, номер телефону є. Пробіг не вказаний. Є панорамний дах. Так, сильно затонований. Мені сильно відблискує. Я не бачу, сподіваюсь, вам щось видно.
Audi к'ю п'ять в асортименті. Почнемо з білої. Так, п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, тринадцять п'ятсот ціна автомобіля. Пробіг не вказаний, є панорамний дах, шкіряний чорний салон, коробка, звичайно, автоматична. Так, так, тут у нас тринадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті чотири пробіг, повний привід, тринадцять п'ятсот ціна. Панорамний дах. Так, сильно затонована. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання пам'ять сидінь, клімат, підігрів сидінь. Dacia Sandero Stepway. Хтось з підписників просив. Тут знайшли одинадцятого року, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять пробіг, сім тисяч ціна. Механічна п'ятиступенева коробка. Dodge Journey шістнадцятого року. Так, два і чотири бензин, автоматична коробка, авто семимісне. Так, безключовий доступ, клімат, шкіряний салон, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, ціна автомобіля сто вісімдесят вісім пробіг. Салон комбінований. Hyundai Kona, електрокар дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батареї, шістдесят сім тисяч пробіг, максимальна комплектація, вказує власник, двадцять дві триста ціна. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Нісан кашкай дві тисячі двадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто сімдесят тисяч пробіг, двадцять одна тисяча вісімсот ціна автомобіля. Є підігрів лобового, коробка автоматична, салон комбінований, є підігрів сидінь, безключовий доступ. Peugeot три тисячі вісім вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, дев'ятнадцять п'ятсот ціна авто.
Салон комбінований, коробка автоматична.